Розпочинаю засідання постійної комісії Буської міської ради з питань планування бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та реалізації державної регуляторної політики від 06.11.24 року. Так, засідання розпочато о 15 годин 17 хвилин, так? Чи 18 хвилин? Так, засідання, коли закінчиться, то потім. Присутні члени постійної комісії Постолюк Михайло, Гринишина нема, Цимбор, Жмур і Мащак Олег. У нас є 4 чоловіки. Так. Відсутній Гринишин. Присутні, запрошені на бюджетну комісію Сліпець Ростислав і Радіонов.
Запрошення я сам приходжу, запрошую.
Запрошені, ну тут пише, ну то є. Можемо і вас не запросити, пане голова, але ми вас весь час просимо, бо дуже поважаємо. Голова засідання Мащак Олег, секретар Цимбор Олег. Порядок денний. Про внесення змін показників міського бюджету Буської територіальної громади Золочівського району на 24 рік. Доповідає Михайло Постолюк. І другу теж зачитуємо зразу. Про внесення змін до комплексної програми боротьби зі злочинністю та зміцнення я не бачу правопорядку та на території Буської територіальної громади на 21-25 роки. Доповідає Михайло Постолюк. Прошу доповідати, пане Михайло.
Хлопати чи не треба?
За що будете хлопати?
Добре, значить, <clears throat> по першому питанню у нас є перевиконання бюджету по підсумках 10 місяців. От, і <clears throat> у зв'язку з тим, що треба на ті чи інші потреби ще додаткові кошти, пропонується такий розподіл коштів. Ну, я скажу зразу, спочатку озвучу кошти, які ми забираємо десь там, де вони, будемо казати, не освоєні і вже не будуть освоєні до кінця року з тих чи інших об'єктів чи з тих чи інших видатків. І плюс перевиконання, і пропонується розподіл на інші об'єкти. Тобто забираємо кошти з Дитячих садочків на придбання основних засобів 120 тисяч, з бухгалтерії і групи централізованого обслуговування відділу освіти 60 тисяч, з дитячо-юнацької спортивної школи 80 тисяч, з капітального ремонту дитячого відділення 33 тисячі, з капітального ремонту дитячого відділення додаткові роботи 27 тисяч і з фінансового управління на придбання основних засобів 36 тисяч. Разом 356 тисяч, тобто кошти, які вже, будемо казати, <clears throat> не будуть освоєні. І плюс перевиконання, і пропонується їх дати на. По листах розпорядників коштів є листи відділу освіти територіального центру і Буської центральної районної лікарні. Пропонується їх дати на лікарню. Значить, 850 тисяч на оплату електроенергії, 50 тисяч на оплату за водоспоживання і водовідведення, на територіальний центр <clears throat> на світло 40 тисяч, на трансферти населенню, то є, ми закупляємо такі пакунки для, ну, і до Пасхи, і до Різдва, і до Дня похилого віку. У нас було заплановано, якщо я не помиляюся, 200 тисяч, 30 тисяч додаємо на ту ціль. Значить, товариству сліпих 16 тисяч. Ми завжди їх підтримували, таку організацію, але в зв'язку з тим, що почалося повномасштабне вторгнення, ми їм 2 роки коштів не виділяли взагалі. Тепер вони звернулися знову. <clears throat> То є до Дня незрячих, чи до дня, там, як воно називається, білої тростини, чи як воно там правильно звучить, 16 тисяч гривень. Відділу освіти. Там є в основному такі зміни з одного коду на інший, тобто десь бракує на заробітну плату, десь бракує на харчування дітей, тобто по садочках і по школах. Ну, є лишні кошти там на оплату за газ. От в мене є лист відділу освіти. От, і от такий плюс-мінус з одних кодів на інші, то є разом 428 тисяч. Тобто деякі видатки вони покривають самі, але додаткова потреба ще є 428 тисяч.
Далі. На поточний ремонт <clears throat> приміщень школи номер 1 місто Буськ 199 тисяч. На капітальний ремонт санвузлів школи номер 2 міста Буськ 420 тисяч. Ми там вже виділяли кошти, але в зв'язку з тим, що там ще роботи були проведені і навіть додаткові роботи 182 тисячі, бо там трубу міняли, яку не передбачили, а вона виявилася невдалою. На школу Яблунівка теж капітальний ремонт сходової клітки, додаткові роботи 160 тисяч. На капітальний ремонт роздягальні ДЮСШ. Там теж ми вже проплатили 100 тисяч, але більше коштів не було, то зараз 700 тисяч. На укриття Ожидів, те, що піднімав депутат Буської громади, казав, що ми тратимо гроші не туди, де треба, але я то озвучу на камеру, то є життя дітей. 1 мільйон гривень, ми там проплатили 2 мільйони, сьогодні пішло ще, ну, вірніше, ще можна проплатити 800 і ще додаємо мільйон гривень, бо там разом сума майже під 5 мільйонів гривень, той об'єкт укриття школи Ожидів. На капітальний ремонт відділення медичної реабілітації 1,5 мільйона, то є Буська ЦРЛ. На капітальний ремонт ліфта і, ну, шахти ліфта і встановленням ліфта, то є дитяче відділення Буської ЦРЛ. 1 010 000. Також у нас там були кошти передбачені від продажу землі, які не надходять, і мусимо додати ще кошти, щоб оплатити, бо роботи виконані. Значить, субвенція обласного бюджету на дороги. Ну, ви знаєте, що ми вже не перший раз, дороги вже пороблені давно, цього року поремонтовані. Фактично 6,5 мільйонів ми давали, потім минулої сесії ми додали майже 1,5 мільйона гривень. І ще півмільйона гривень додаємо, і питання буде закрито з тими дорогами загального користування, наголошую. Ми даємо субвенцію обласному бюджету, і департамент доріг оплачує акти виконаних робіт. Поточний ремонт доріг – це є як комунальні дороги, так і загального користування, тобто між населеними пунктами або в межах населених пунктів. У нас там теж коштів було цього року десь в діапазоні Не пам'ятаю, певно, мільйонів з 10. 1 мільйон гривень додаємо, щоб закрити вже питання всі, які зроблені. На різницю в тарифах, тобто у нас є рішення, де населення платить по тарифах, які були до війни. То є на сміття і на воду, і водовідведення. Тобто то є водоканал і Буське МКП. 216 тисяч гривень. Тепер, значить, була постанова Кабінету міністрів ще в травні місяці, де було піднято посадові оклади посадових осіб органів місцевого самоврядування.
Я на комісії, щось срочно. Добре, я на комісії, буду за півгодини. Буду за півгодини.
Ну, десь ми планували бюджет, то з запасом запланували на виплату заробітної плати. Тепер, ну, в зв'язку з тим, що тарифи, кажу тарифи, посадові оклади були збільшені, пропонується ще 610 тисяч на виконавчий комітет на заробітну плату, 190 тисяч на фінансове управління на заробітну плату. Тепер у нас є така програма, не пам'ятаю її повністю назви, але там є підтримка ОСББ, і там ми вносили зміни, коли було Бродівська управляюча компанія зайшла до нас. 150 тисяч, там є 60 на 40 чи 70 на 30, не пам'ятаю.
70 на 30.
Співфінансування, тобто 60 на 40, було 70 на 30, тепер 60 на 40.
Ні, 60 на 40, 60 наших, 40 їхніх, так. То було ще 35 колись, так.
Тобто люди дають 60%, бюджет дає 40%.
Ні, наоборот.
Чи наоборот. Ну, тобто на вікна, на двері в під'їздах, от такі речі.
Енергозбереження, грубо кажучи.
Енергозбереження, так, 150 тисяч. Значить, 99 тисяч на поточний ремонт пересильного пункту. То є там, де Синогора. 99 тисяч. Субвенцію військовим частинам 700 тисяч. Тобто субвенція державного бюджету для військових частин 700 тисяч. Тепер субвенцію державного бюджету на програму, яку я зараз озвучу в другому питанні, зміни до програми боротьба зі злочинністю, тобто на Головне управління Національної поліції у Львівській області 199 тисяч на поточний ремонт приміщень відділення номер 2 в місті Буську. Ось. От такі зміни пропонуються на сесію. Прошу питання, якщо є. Я озвучу всі.
Питань нема, ставимо на голосування. Постолюк.
За.
Цимбар.
За.
Жмур.
За.
Мащак за. 4 за. Гринишина немає, так?
Так, друге питання — зміни до комплексної програми боротьби зі злочинністю. <clears throat> Суть змін полягає в тому, що в програмі було передбачено, то вірніше навіть вже ми зміни робили десь на весну, і програмою було передбачено 200 тисяч гривень на поточний ремонт приміщень на 24 рік. У зв'язку з тим, що є звернення начальника відділення поліції номер 2 в місті Буську, де є потреба, там він пояснював, от, якісь там облаштувати, де людей мають приймати людину, камера має бути цей. Ну, тобто потрібно провести ремонт, облаштувати ті місця. Він просить 199 тисяч виділити йому на поточний ремонт приміщень. В зв'язку з тим пропонуються зміни до програми, де пропонується, там в програмі є додаток, де написано поточний ремонт приміщень. В колонці, де обсяги тисяч гривень, цифри та слова 200 тисяч гривень, замінити цифрами та словами 400 тисяч гривень. Тобто, щоб була можливість, згідно програми, ГУНП у Львівській області могло профінансувати через казначейство. У зв'язку з тим, що ми збільшуємо на 199 тисяч, внести такі зміни до програми. Якщо є питання, то прошу.
Ставимо на голосування. Постолюк.
За.
Цимбар.
За.
Жмур. Мащак за.
На роботі що?
Рішення прийнято.
Порядок денний вичерпаний.
Може би вже камери.
Виключаю. Засідання закрите.
Так, засідання закінчено.